В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям. Під таким девізом вже двадцять два роки працює в охороні здоров'я медико-фармацевтична фірма «Гармонія дві тисячі». Для нас баланс і гармонія – це не просто слова, це сенс і щоденне змагання. Започаткувавши свою першу аптеку в місті Чернівці по вулиці Руській, сімнадцять, медико-фармацевтична фірма стала одним з лідерів фармацевтичної галузі області, розширила свою діяльність на сусідні регіони, відкрила і вдосконалила виготовлення лікарських засобів в умовах аптеки у виробничій аптеці по вулиці Головній, сто три.
Ми розвивали аптеки, розвивали свої аптечні пункти, розвивали забезпечення лікарень та поліклінік, стаціонарних відділень також, адже зараз ми обслуговуємо більше десяти лікарень міста і області.
Наша аптека за адресою проспект Незалежності, сто дев'ятнадцять у дві тисячі одинадцятому році отримала нагороду фармацевтичної галузі «Панацея» як краща аптека року. Працює сайт і аптечна довідка, яка приймає тисячі дзвінків з усієї України щоденно, де можна отримати інформацію про наявність лікарських засобів, про генерики, їх властивості та спосіб застосування. Служба доставки доставляє лікарські засоби в лікарні, медичні центри та громадянам власним транспортом та з допомогою операторів поштового зв'язку. У дві тисячі двадцятому році відкрито медичний центр по проспекту Незалежності, сімдесят вісім. Система якості підприємства сертифікована по міжнародному стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцять.
Дякуємо вам за довіру. Ви та ваше здоров'я є особливою радістю для нас.
У дві тисячі двадцять першому році підприємство в номінації «Фармація» отримало відзнаку кращого платника податків. За дев'ять місяців у дві тисячі двадцять другому році мережа сплатила в сукупності більше десяти мільйонів податків. Бізнес-модель підприємства поєднує медичну, фармацевтичну практику і аптечне виготовлення, що дозволяє надавати комплексні послуги охороні здоров'я. Укладені договори з Національною службою здоров'я України дають можливість нашим аптекам обслуговувати пацієнтів за рецептами лікарів по програмі «Доступні ліки» на безкоштовних засадах або за невеличку доплату. В нашому медичному центрі при підписанні декларації з сімейним лікарем або педіатром пацієнти отримують право на безкоштовне обслуговування в лікарів первинної ланки, аналізи, тестування, вакцинацію та на платній основі лікарів вторинної ланки. Програма лояльності підприємства дає можливість отримати знижки мінус десять відсотків для пільгових категорій населення та накопичувальну знижку від мінус трьох до мінус десяти при наявності дисконтних карток.